Їх називають янголами-охоронцями без крил. Це люди, які щодня роблять неймовірні речі. Вони не знають, що таке страх, бо їхня місія – порятунок. Хто вони? Це рятувальники. З 2008 року і дотепер указом Президента України від 12 вересня 2008 року було встановлене сучасне свято День рятувальника, яке відзначається щороку 17 вересня. Це свято – нагадування про те, що поруч з нами є люди, які завжди готові прийти на допомогу. Щоб бути ефективними, рятувальники мають спеціальне обладнання, пожежні машини, спеціальні костюми, дихальні апарати, гідравлічні інструменти. Це їхні робочі інструменти, які допомагають їм виконувати найскладніші завдання. Вони виконують багато завдань, гасять пожежі, підтримують людей, пірнають у воду, вони можуть все. Тож, які основні професії рятувальників? Пожежник-рятувальник – це гасіння пожеж, евакуація людей, порятунок у задимлених приміщеннях. Сапер-піротехнік – виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Рятувальник-водолаз – порятунок на воді, пошук тіл, робота під водою. Гірський рятувальник – допомога туристам і альпіністам у горах, евакуація з важкодоступних місць. Медик-рятувальник – надання першої медичної допомоги на місці події. Психолог ДСНС – підтримка постраждалих і рятувальників у кризових ситуаціях. Кінолог-рятувальник – пошук людей за допомогою службових собак. Аварійно-рятувальний технік – робота з технікою, розбір завалів, стабілізація конструкцій. Рятувальник-хімік – ліквідація наслідків хімічних аварій, робота в токсичному середовищі. Інструктор з цивільного захисту – навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях. День рятувальника – це не лише про роботу, це про людей, про їхню самовідданість, мужність, про їхні родини, які щодня чекають їх додому. Це про довіру, про те, що в будь-якій критичній ситуації є ті, хто простягне руку допомоги. Адже за кожним порятунком стоїть людина.
Вдячні всім, хто обрав цю нелегку, але таку важливу професію. Нехай кожен ваш виїзд буде успішний, а дім завжди буде для вас найбезпечнішим місцем. Дякуємо вам за ваш внесок у наше безпечне життя. Вітаємо з Днем рятувальника України!